Всім привіт! З вами Tatiana Tapero, ви на каналі Life Online, і, і сьогодні ми говоримо про один маленький плагін, який буде корисним тим, хто хоче публікувати, анонсувати різні події на своєму сайті WordPress. Давайте припустимо, що у вас є сайт на WordPress, ви час від часу організовуєте різні івенти, різні зустрічі, проводите майстер-класи тощо. І ви хочете на своєму сайті робити анонси. Звичайно, ви можете робити це через блог. Публікувати в блозі анонси на свої заходи, але набагато краще буде, якщо до цього, тобто публікувати записи в блозі – це дуже добре і правильно, але до цього ви ще зробите такий маленький календар на своєму сайті, де будуть розписані усі ваші заходи, які ви плануєте проводити. Як це можна реалізувати? Найпростіший спосіб – це використати евент-календар. Я взяла ось такий плагін. Він називається The Events Calendar. Ну, в принципі, тут і так зрозуміло з назви. Я його встановила, ось він у мене встановлений. Активувала і навіть трішечки вже почаклувала з ним. Після його встановлення та активації у вас в меню з'являється пункт події. І тут ви можете додавати події, так само, як ви додаєте записи в блог. Можете додавати позначки, так само, як метатеги додаєте в блозі. Ділити свої події за категоріями, так само, як це робиться в блозі. Якщо ви не знаєте, як ділити по категоріям, додавати метапозначки, обов'язково передивіться відео на моєму каналі. У мене тут є окремий плейлист, де я розповідаю про те, як початково налаштувати WordPress і як з ним працювати. Далі, події, місце проведення можна вказати, організаторів, можна виконати певне налаштування. В принципі, тут нічого складного, ви на стартовому етапі розберетеся. Я вам просто покажу, як він виглядає. Отже, події. Відкривається такий перелік, де ви можете додавати нову подію. Наприклад, додати новий подія. Трішки криво переведений, але тим не менш він переведений, це вже добре. Можна написати Різдво, нехай буде тут текст різдвяний. Як бачите, нічого складного в оформленні цього запису не буде. Так само ми тут можемо додати якесь медіа, додати фотографії.
Додамо ще раз. Ось так. Можна погратися з розміром, заголовками, зі шрифтами, зі списками. Ну, все як у звичайному редакторі Gutenberg. Коли прокручуємо нижче, ми бачимо дату. Важливо відзначити, що дата тут позначається спочатку місяць, потім число і потім рік. Ми пишемо дванадцятий місяць у нас, дванадцятий грудень, двадцять п'яте, і тут до полудня, восьма нуль нуль до полудня і, наприклад, наприклад, дев'ята після полудня. Події на весь день можна поставити отак. Можна визначити час, можна поставити галочкою, подія буде тривати весь день. Далі вводите місце проведення, місце проведення, адреса, місце проведення, ім'я, ну, мабуть, організатора. А, ні, організатора. Організатора обираєте, зараз ми до цього повернемось, місто, Кривий Ріг, місце проведення. Це там, де буде проводитись. Поштова площа. Країна Україна. Шукаємо в переліку. Ukraine. Тут можна телефон вписати, можна вписати сайт, можна вписати область, поштовий індекс, якщо це треба. Адресу там вказати точно більш, тут все можна це все детально показати. Організатор, create or find organizer. Можна ввести нове, нове ім'я, а можна обрати того, хто є вже адміністратором сайту, наприклад. Подія веб-сайт можна додати на веб-сайті. Вартість участі, наприклад. До вартості, ну це де вказується символ євро до вартості або після вартості. Тут вже як захочете. Далі, в принципі, можна ввести якийсь, якийсь короткий уривок про вашу подію, написати. Ну і, в принципі, все. Можна також ось тут праворуч додати нову категорію «Різдвяні свята».
Додали одразу. Позначку можна поставити Різдво, ну або таку, яка буде відповідати Різдвяні свята, святкування Різдва і так далі. Тут у нас має бути різдвяний текст. Коли ви все це налаштуєте, натискаєте, можна якісь особливості події вмістити. Ну, це не так важливо, я думаю. Коли ви все це налаштуєте, навіть тут можна встановити головне зображення, якесь додати. Ну, хай буде. Припустимо. Окей. От коли вже точно все налаштуєте, натискаєте кнопочку «Публікувати», і ваша подія публікується. Переглянути подію можна ось за цим посиланням. Ось подія, тут у нас текст різдвяний, і додати до календаря. Це ви можете додати до свого календаря, яким ви користуєтесь, якщо ви таким користуєтесь. Дуже така цікава структура, тому що у вас тут є посилання, ось коли ми натискаємо всі події, у вас буде таке посилання, список, яке ви можете скопіювати і вставити собі до меню. Наприклад, перейдемо у вигляд меню, виберемо моє головне меню. І ось тут ми тут бачимо, є події, але вони числяться як записи, і нам би хотілося, щоб у нас була окрема сторіночка, яка веде саме на події. Тому ми ставимо користувацьке посилання, те саме, яке ми скопіювали щойно. Тут пишемо події, натискаємо «Додати в меню». Ось воно з'явилося. А після цього ми е, подія категорії. Можна категорії додати в меню. І ось так от їх сунути. Тобто підставити категорії подій під наше скопійоване ось це посилання, яке ми щойно додали в меню. Збережемо меню і подивимося, що у нас вийде.
Ось ми бачимо події. Якщо перейдемо, у нас відкриється в... Не відкрилося, ну добре. А якщо ми приберемо це... Ага. Events. Давайте скоригуємо. Збережемо ще раз. І ще раз повернемося. Оновимо. І знову спробуємо перейти. Чудово. Тепер у нас відкриваються наші події. Клас. А якщо ми наведемо, ми побачимо нашу категорію. А якщо під цю категорію ми ще й додамо наші записи з подій, то вони теж там будуть, їх там буде видно. Різдво, Геловін і так далі. Ось так. Ну, припустимо, так? Геловін – це не різдвяне свято, тим не менш ми його туди поставимо, щоб подивитися, що у нас вийде. Події, Різдво, і у нас тут відкривається меню, де у нас відкриваються записи подій. Я думаю, тут все зрозуміло, як ним користуватися. Якщо ми перейдемо в події, у нас тут буде перелік наших внесених наших записів. Далі, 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 подія категорії, місце проведення, організатори. І що ще тут можна додати? Можна додати календар Embeds. Що це таке? Це, власне, сам календар. Я його вже активувала. Тут, в принципі, нічого не треба додавати, тому що тут всі категорії, всі теги, метатеги і так далі. Календар оновити можна, ну тут буду вас опублікувати, вносити календар, називаєте, як вам треба. І все, ви його опубліковуєте, далі ви переходите в меню. І в меню ви побачите тут календар Embeds. Ось це саме. Такий календар можна створити, я так розумію, на певні місяці, на певні категорії, так само, як і записи. Ми, ми щойно ділили події по категоріям, так? І календар, якщо ви побачите, він у мене ось вже доданий. А коли ми перейдемо на наш сайт, ми побачимо, що календар ось він. І коли я на нього натисну, жовтень, ми бачимо, у нас є Геловін, а я хочу, наприклад, грудень. І що у нас в грудні? В грудні у нас Різдво, і у нас є запис, Різдво, тест, текст різдвяний, наше фото гарне. Вартість, ми можемо перейти, натиснути на назву і подивитися, що ж це буде за подія. Як на мене, це дуже зручно.
Дуже класно і буде корисно тим, хто хоче на своєму сайті організовувати, точніше анонсувати різні події, івенти, свята, які буде проводити не онлайн, а офлайн. Хоча і для онлайн подій це теж буде класна штука, якщо ви будете її використовувати. Е, можна робити статті і публікації, записи у блозі, е, розповідати про свої події, які ви будете проводити онлайн чи офлайн, і додатково публікувати їх в календарях для того, щоб люди могли е, зайти в календар, зайти в події, поглянути, передивитися, е, що ж ви там плануєте проводити і організовуєте. Я думаю, тим, хто займається подібною діяльністю, схожою діяльністю, ця ідея буде корисною. Якщо серед моїх підписників є такі, або як я буду рада вашим коментарям і вашим вподобайкам. А якщо ви ще не мої підписники, то обов'язково підписуйтеся, тому що попереду в мене ще буде більше багато цікавих відео про WordPress, про SendPulse і взагалі про сайти як такі. Якщо вам потрібен сайт, звертайтеся, я завжди на зв'язочку, пишіть в коментарях, пишіть на сайт, у мене тут є всі посилання, або в Інстаграм, куди вам зручно. Я завжди на зв'язочку і завжди допоможу вам створити ваш кльовий сайт, який не просто буде гарним, а буде і з душею. З вами була Tatiana Tapero, з вас вподобайка, підписка. Всім па-па!